Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження протоколу засідання конкурсного комітету з визначення автомобільного перевізника на міському автобусному маршруті місто Яворів. Розглянувши протокол засідання конкурсного комітету, затвердити протокол конкурсного комітету з визначення автомобільного перевізника на міському автобусному маршруті міста Яворів. Секретарю Ради Яворівської міської ради укласти договір про організацію перевезень пасажирів на автобусному маршруті загального користування міста Яворова строком на три роки з переможцем конкурсу Ф О П Хоміком Романом Михайловичем. Переходимо до розгляду даного питання. Олег Антонович, прошу.
Ну, то давайте Хоміка запросимо. Значить, в результаті проведеного конкурсу е, по, по бальній системі набрано було нуль балів. Але згідно закону, якщо є один, один всього претендент і нуль балів набрано, згідно закону можна заключити з ним договір тимчасовий е, від трьох до п'яти років. Значить, е, Роману Михайловичу було надано е, гарантійний лист, де він зобов'язується на протязі, на- згідно закону, цей договір можна заключати при умові надання гарантії про оновлення свого автомобільного парку і так далі, удосконалення даної системи по перевезенню. Значить, Роману Михайловичу було надано е, гарантійний лист, де він зобов'язується на протязі до п'яти років оновити парк і привести до відповідності наші перевезення в місті Яворові. Так, Роман Михайлович? От, і відповідно до закону, якщо є такий гарантійний лист, е, заключає, можна заключати договір від трьох до п'яти років. Виконком має вирішити питання, чи на три, чи на чотири, чи на п'ять років заключити угоду з даним приватним підприємцем. В даному випадку з, з дві тисячі одинадцятого, одинадцятого чи дванадцятого року, одинадцятого року, коли договір закінчився, да? От. Перевезення проводилися як?
По тимчасовим умовам.
На тимчасових, по тимчасових угодах. І зараз е, я би рекомендував членам виконкому все-таки затвердити цей протокол, заключити угоду для того, щоб дане, надане, дане надання послуги було якось управляємим з сторони виконкому Яворівської міської ради.
Ще зауваження, шановні члени?
Скільки перевізників?
Ось, дуже цікаво, вже говорю вам. В угоді ціна за перевезення буде дві гривні.
Якщо потім, зараз іншого виходу немає, як віддавати на дві гривні, потім приватний підприємець дає розрахунки на затвердження виконкому відповідно до...
Або зменшуємо.
Тому що ми зараз відштовхуємося від того, що було до по тимчасовій угоді. Іншого, іншого варіанту немає.
Е, Ще заявника, ще ви виступите.
На рахунок е, проїзду. На рахунок проїзду. Наприклад, е, в інших містах там немає е, білетів е, дитячих, дорослих. Діти від е, семи років, ті, що вже шкільного віку, шкільного віку, і до закінчення, е, наприклад, там одинадцятого класу, е, одинадцятого класу, вони їздять, собівартість є одна гривня. Дорослі, наприклад, є два гривні. Е, В інших містах йдуть повністю одинакові, е, одинакові ціни, однакові ціни. Хіба що можуть бути діти, ті, що сідають, наприклад, там на коліна і так. Це на рахунок е, собівартості. Вже багато разів піднімалося, стараюся, щоб е, собівартість завжди, ну, була адекватна.
Що ще? Та нічого. Ще маєте якісь зауваження? Вам, дай Боже, швидше оновити парк, а нам, дай Боже, гарніших доріг. Ставлю на голосування, які пропозиції щодо терміну?
П'ять років.
Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Дякую вам.